Всім привіт, я Zhgenya. І я вважаю, що кожен в грудні задається питанням, що ж подарувати батькам, друзям на Новий рік та інші свята. В цьому відео я вам допоможу. А ще також саме головне це те, що ми з вами не мільйонери, багато в нас немає грошей, і десь в нас ліміт п'ятсот гривень, можливо, навіть менше. В цьому відео я розповім бюджетні, цікаві ідеї, що подарувати друзям, батькам на Новий рік. Не буду томить. Починаємо. Перед тим, як починаємо, поставте лайк та підпишіться на мій канал. А перше, ручна робота. Це завжди дуже гарний подарунок. <clears throat> Навіть нуль затрат. А можна зробити колаж з вашими фотографіями. Це підійде і батькам, і друзям. Буде дуже гарно, ну і приємно. Друге, тепло та затишок. А, тепло та затишок входять свічки, ароматизовані свічки і всякі вонючки, ароматизатори і все це інше. Це теж буде дуже прикольно. Я вважаю, що це прикольніше подарувати мамі, тому що в мене мама любить ці всякі штучки. Тому я й додала це в список свій. Далі, третє. Чайний набір Ловаре. Ну, це можливо дарувати друзям і батькам, а якщо їм подобається цей чай від Ловаре. У них навіть прикольні новорічні такі чаї. Тому я вважаю, що це теж дуже гарна ідея для подарунку. Далі, четверте, декоративна косметика. Ну, тут все. Тут все підійде. І блиски, і туш, і румяна, і заколочки всякі, резиночки. Потім Коротше, тут просто можна потеряться в магазинах Єві, Ватсон, навіть тій самій Аврорі. Там теж багато всього крутого і цікавого. Там точно можна щось знайти цікаве. П'яте. Настільна гра. Це буде прикольно і там, і там. Можливо, це вже трішки застаріле, ну це прикольно все рівно. Там воспоминання будуть, що цю гру мені саме подарувала Женечка любима. Шосте. Персоні... Господи. Персоналізоване мислення. Створіть лист з великими малюнками, які ви прожили разом. Можна розпечатати всякі фотографії, прикріпити і там підписати: ось ми там катались на велосипеді, там ми ходили в кіно, ми проводили час ввечері разом. Ну, тут теж багато ідей, якщо у вас багато спогадів. А перед тим, як ми переходимо до сьомого, поставте лайк на це відео, тому що я дуже стараюсь над кожним своїм відео і стараюсь їх випускати часто. <laughs> Можливо, ви помітили, що в мене частіше виходять відео. Ну, я стараюсь. І ви мене підтримаєте своєю підпискою і своїм лайком. Дякую. Сьоме — це чохол. Можливо, це якось банально прозвучало, ну, не простий чехол. Ось, але потрібно його, мабуть, замовити. Ось замовили ви чехол зарані. Потім його гарно так оформили. Там не спортили чехол, можливо, там приклеїли всякі наліпки. Потім з поцілунків зробили, типу, щоб під чехол щось розложити. Ну, тут та теж. Оцей же самий Love is. Так, так що тут теж багато всяких ідей. Просто потрібно, щоб була фантазія. Тоді у вас все вийде. І надихайтесь.
Восьме. Восьме, ну, це теж дивитись по, по сім'ї, по, по друзям. Книга. А можна подарувати якійсь подрузі, яка любить читати якусь цікаву книжку. Можливо, вона про якусь там мріяла. Я думаю, вона вам могла казати. Навіть сім'я могла вам казати, що... Навіть ваша сім'я могла вам казати, що я от зараз читаю одну книжку, потім хочу і іншу, щоб їй, їм потім не купувати, ви можете подарувати її від себе. Це теж буде такий приємний подарунок. І навіть, можливо, коли будете читати ви цю книжку, ви будете: ось мені цю книжку подарувала там моя подруга. Це теж будуть воспоминання, блін, як на українській. Згав, згадки. Виправте мене в коментарях, як буде на українське воспоминання. Тут субтитри зараз будуть. Дев'яте. Це дуже приємний, дуже такий цінний подарунок. Парні браслети, парні серьги, парні кольца, парні чокери, парні чохли. Тут теж багато-багато всього, але обов'язково сказати, що ось у нас тепер будуть парні одинакові, це теж дуже згадка буде гарна. Це дуже приємно получа... <clears throat> приємно приймати подарунки, які парні, які ручної роботи. Це все дуже безцінне, дуже, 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 дуже таке приємне. І тепер я вважаю саме цікаве це десяте.
Ну, я назвала його так, як набір смаколиків. Можна зробити, можна купити якусь таку коробку, її гарно об, її гарно украсити, туди положити всякі смаколики, ту саму пепсі, фанту, колу, а, всякі мармеладки, цукерки. Туди ж також можна засунути ручну роботу, парні браслети. Так що тут теж на вашу фантазію, що б вам хотілося подарувати вашому родичу, вашій сім'ї або подрузі, що б ви хотіли, щоб вона від вас отримала. Це теж буде приємно приймати. Ну, я так думаю. <laughs> Я впевнена в цьому, що це буде дуже приємні подарунки. <clears throat> Ну, а на цьому в мене все. Якщо я вам допомогла і вам було цікаво мене дивитись, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно. На цьому в мене все. Чекайте мене ще.